З молотками у руках, тросами та вручну рятувальники КАРС тягнуть авто з провалля в самісінькому центрі столиці. У ямі один до одного помістилися одразу три позашляховики. Ця операція з порятунку автівок тривала майже 5 годин замість звичної для рятувальників однієї, а все через паркан та арку.
Арка висотою 2 метри, і наш евакуатор не зміг туди проїхати. Так би ми евакуатором їх просто підняли, да і все. А так прийшлося вручну за допомогою лебідки діставати ці автомобілі. Ми підкладували під них дерев'яні бруси, щоб вони днищем не царапались по асфальту, і просто витягували їх як на рейках.
Зазвичай такі вирви в асфальті утворюються, коли розмивається ґрунт через погані комунікації чи дощі, але цього разу причина була інша.
Там були приміщення, старий вугільний склад, історична частина міста, старі будівлі, ще вугіллям топилися вони в свої часи, коли вони були новими. Ось, і там поле просто пустоти залишились, це не підмивання. От, і прогнили перекриття.